У мене сьогодні дуже проста місія. Я сьогодні маю велику честь дякувати великій кількості людей доброї волі, які долучилися до реалізації проекту «Трамвай на Сихів».
It is my honor to express the gratitude to the huge number of people of goodwill who joined the implementation of this project.
Спочатку була ідея. Ідея критикувалася, до ідеї було багато різних зауважень, запитань, але була віра.
It all started from an idea. It was criticized. They had many comments and remarks, but we had belief and hope that this project is badly needed for the city.
Була віра, що цей проект, він буде корисний, він буде потрібен для міста Львова. І почався процес проєктування, почався процес будівництва.
The designing process, the planning process, and the construction process.
І, власне, на цьому етапі надзвичайно цінною була підтримка німецького уряду.
At this stage, we really appreciated the support of the German government.
Як ви знаєте, німецький уряд нам надав грант 5 мільйонів євро, і це вже був оцей, знаєте, безповоротний процес, тому що дали подарунок на трамвай, вже мусимо його зробити.
As you know, they offered a grant for 5 million euros. And there was no way back. They granted this money to us, so we had to use this money to make this tram.
Ми коли займалися проєктуванням, то виявили дуже багато проблемних моментів.
When we were planning and designing the line, we identified many problems.
Власне, як ви знаєте, по вулиці Стуса йде колектор, і прийшлось фактично будувати заново колектор.
As you know, there is a sewage collector that we had to replace for the new communication sewage lines, and we needed highly qualified experts to do this.
І тут була потреба в дуже якісних фахівцях. Взагалі, весь цей маршрут, він потребував дуже висококласних фахівців. І мені приємно, що, власне, генеральним підрядником за результатами міжнародного тендеру була визначена компанія «Онур».
And it is a pleasure to admit that the general contractor, on the basis of the tender, was identified the Onur company, and we have the representative of the company here from Turkey, and they were really active to help.
І тут є сьогодні представник компанії «Онурбей», який своїми колегами активно завжди приїжджав, долучався, ми маємо якісний проект. Але все це неможливо було зробити, якщо б дійсно не підтримка Європейського банку реконструкції і розвитку і пан Шевкі, який сьогодні разом з нами постійно телефонував, постійно питав, він переживав за цей проект, насправді, як за свій рідний, тому що це один з найбільших інфраструктурних проєктів в містах, які реалізований за останні 25 років.
But it would not be possible without the support of the EBRD and Mr. Shevki, would be always by our side, keep calling and asking how things were going, taking this project as the offspring, because this is one of the largest scale infrastructure projects in the cities implemented over the last 25 years.
Це дуже важливий проєкт.
It is very important project in itself.
Також я хочу сьогодні відзначити ще одну частину цього проекту.
Also, I would like to mention another part of this project, which is new tram vehicles.
Це є нові трамваї, які ви бачите. Ми в цьому році закупили 7 нових трамваїв, і це також завдяки підтримці банку ми провели міжнародний тендер.
We purchased 7 new tram vehicles thanks to the support of the bank.
Тут серед нас також є генеральний директор концерну «Електрон» пан Бубес, який також переживав, завжди хвилювався.
We had an international tender. We also have the CEO of Electron Concern, who was really worried for the success of it.
І ці прекрасні трамваї, яких ми сьогодні маємо 9 у Львові, в Києві 2.
We have 9 tram vehicles.
От насправді, щоб ви розуміли, ті самі трамваї їздять в Парижі, в Барселоні, у Відні, в самих великих потужних містах.
Kyiv only has 2 vehicles. Just to compare, the same trams would go in Paris, in Vienna, in Barcelona, in some of the greatest cities in Europe.
І для мене велика гордість, що це все є у Львові. Дуже багато будівельників брали участь у будівництві.
And I'm really proud to have them in Lviv. Very many constructors and contractors,
Підрядники, субпідрядники.
І щоб ви розуміли, ми сьогодні відкриваємо тільки маленьку частинку проекту.
Contractors were engaged in the construction. We're now launching only a small part of the project.
Ми сьогодні відкриваємо тільки саме сполучення трамваєм з площі Соборної до кінотеатру Довженка.
It's only the connection, the tramway connection from the city center to this place.
Наступний етап – це є сполучення, яке буде продовжено до Санта-Барбари.
And the next stage would be to extend the line further on to Santa Barbara.
І там роботи зараз також активно тривати будуть ще до кінця цього року.
You can see construction works underway until the end of this year.
Ну і, звичайно, в рамках цього проекту ми повністю оновили дорожнє полотно.
And of course, within this project, we managed to replace the road coating in the nearby roads.
І ще також будуть тривати роботи до кінця року Пустуса. Ми дуже хотіли, власне, першим запустити трамвай, щоб мешканці Львова відчули комфорт користування новим якісним транспортом, власне, електротранспортом.
The first thing we wanted to launch was the tramway line so that citizens of Lviv could feel the comfort of using the highly quality vehicles.
І насправді, от, чим мені зараз дуже легко працювати, тому що є така програма «Львів 2020».
And it's very easy for me to work because we have this program for development Lviv 2020, which lists the specific items that we are supposed to have by 2020.
І в цій програмі чорним по білому написано, що має бути у Львові до 2020 року. Трамвай на Сихів – це один з тих пунктів. І мені приємно, що можна поставити там вже півгалочки, що зробили.
The tram to Sykhiv is one of the items, and I could really have a tick that we done with this.
Доведемо до кінця, поставимо велику галочку. І так по кожному пункту ми повинні йти. В питаннях інфраструктури, в питаннях культури, освіти, медицини ми повинні міняти наше місто, робити його кращим.
And I'm sure by the end of 2020, we will have ticked every item from this list to make our city better.
В дуже непростий час, в дуже непростих умовах, коли дуже часто нам заздрять, створюють різні перешкоди, різні труднощі.
We live under complicated conditions in difficult times where they are envious and they really put sticks into our wheels, but all of the hardships would only make us stronger.
А насправді вони повинні нас робити сильнішими. Сильнішими, міцнішими. І що мені приємно, що ці трамваї також вони є комфортні для людей з особливими потребами.
It is also a pleasure for me to note that these tram vehicles are friendly to people with disabilities, because God loves everyone in the same way.
Тому що Бог любить всіх однаково. Тому, шановні друзі, велика гордість за всіх львів'ян, за те, що ви підтримали цей проект. Дорогі львів'яни, якщо б не ваша підтримка, того би ніколи не було.
Thank you for your support, dear Lviv citizens. Without your support, we would never have.
Слава львів'янам, слава Львову, слава Україні! Дякую вам!